Минув лише перший місяць осені дві тисячі чотирнадцять, а медики уже б'ють на сполох. За цей період встигло захворіти чимало людей, і кількість постійно зростає. До того ж, звичний для всіх лимон, який використовують для профілактики, зріс у ціні на п'ятнадцять гривень. Що роблять житомиряни для того, аби не захворіти восени, дізнаємося.
Особисто я завжди себе чувствую хорошо. Чай п'ю з лимоном, внуків також чаю з лимоном гощаю, малинку можна попити. А так нічого, таблеток ніяких. Берегтися треба.
А що порадите молоді?
Заниматься спортом. Ну и обмываться холодной водой.
Чесник їсти, калину пити, а це вже коли захворієш.
Ну, одіваюсь тепліше.
А можливо, якісь народні способи?
Ну, не знаю.
Самая лучшая профилактика – каждый год ездить на море.
Укрепляем иммунитет, девочки.
А чим?
Э, укрепляем как? На море съездили, ребенка вот я свозила на море. А, витаминами. Вот. Ну, фрукты, наверное, надо приобретать какие-то.
Тепло одіватися. Чай, то саме, ромашку, там, часник, цибулю треба їсти, <laughs> щоб не заболіти. Да?
А ти їси чесночок і цибулю?
Ну да.
А тепло вдіваєшся?
Угу.
Витамины. Витамины.
Можливо, якісь народні засоби є?
Ну, народные засоби можно и помогают, а может и нет. Как кому. Как каждого свое.